Вітаю, малята! Зараз ми з вами пограємо музично-ритмічну гру. Пригадаємо, які в нас є пальчики. Приготуйте, будь ласка, свої лодоньки. Дві лодоньки зустрічались і з малятами навчались. Скільки пальців маєш? П'ять. Ми вчимося рахувати. Перший товстий і лінивий, другий вказівний і красивий, третій файний парубок, а четвертий козачок, п'ятий малючок кирпатий. Отакі у нас хлоп'ята. А зараз ми пограємо в музичну гру, яка називається «Відвернися, повернися».
Ми у лісі були, в коло зайця взяли, заєць довговухий нашу пісню слуха, Вушками хитає, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, вушками хитає, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, вколо білку взяли, білка пострибушка, дрібоньки, дрібушки, в лісі чеберяє, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, в лісі чеберяє, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки наставляє, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, голки наставляє, скік поскік, з боку в бік, танець починає.